Круглий стіл на тему «Громадянське суспільство за зниження комунальних тарифів» відбувся у Житомирі за ініціативи громадського руху «Український вибір». В обговоренні взяли участь експерти в сфері житлово-комунального господарства, юристи і аналітики. Координатор руху на Рівненщині Михайло Бузинарський розповів про необхідність зниження вартості комунальних тарифів для громадян і важливість якісних реформ у сфері ЖКГ.
Сьогодні громадськість Житомира одноголосно підтримала ініціативу громадського руху «Український вибір» щодо необхідності зниження вартості комунальних тарифів для громадян. Для цього зниження «Український вибір» розробив та представив дійсно дієву програму. Ця програма вже пройшла обговорення у Рівному, Луцьку, Житомирі. Наступне буде обговорення у Львові, Донецьку та Криму. Я вважаю, що суспільство повинно підтримати цю ініціативу, а урядовці до неї прислухатися і внести зміни в свої законодавчі акти.
Ця ідея, вона не нова, як кажуть, і вона актуальна для кожного жителя і України, і Житомирщини. І ми вирішили це питання на круглому столі обсудити, щоб це як стало питання зрозуміло для населення і для тих людей, які підтримують український вибір на Житомирщині. Це актуальне питання.
Під час круглого столу громадські активісти презентували принципово нову програму, яка дозволить не тільки суттєво знизити тарифи практично без залучення бюджетних коштів, але в той же час економити енергію.
Завдяки запровадженню цієї програми навантаження на кишеню громадянина зменшиться більш ніж в 10 разів. А ці кошти громадянин може направити на покращення якості свого життя. 50% теплоносія, які виробляються в пунктах централізованого опалення або підігріву гарячої води, втрачаються по дорозі. Всі ми бачимо, як у нас опалюються вулиці, підвали, дахи, прориви, каналізаційні люки тощо. І от на це витрачається 50% енергії. В той же самий час, якщо наблизити цей істочник виробництва теплової енергії до споживача, ми вже економимо 50% вартості. Як його можна наблизити? Шляхів декілька. Перше – це встановлення системи автономного опалення на весь будинок або на 2 чи 3 будинки, які розташовані один поруч з одним, щоб виключити втрати на транспортуванні. Інший шлях, а також шлях, який не виключає першого шляху, це дозволити громадянам встановлювати в себе засоби індивідуального опалення або подогріва гарячої води, які Використовують або енергію газу, який спалюється, або електричну енергію, яка використовується в спеціальних тенах, встановлених у відповідних пристроях.
Одним із основних пунктів програми також є зниження ціни на природний газ для населення до 60 доларів, а для промисловості до 164 доларів за тисячу кубів. Громадські активісти «Українського вибору» проведуть такі обговорення в інших містах України. А після цього планують внести програму реформування житлово-комунального господарства на розгляд Кабінету міністрів України.